Так, країна бензоколонка залишилася без бензину. 70% перебоїв у роботі нафтопереробних потужностей спричинено ударами дронів. Ну, така, що тут дивного? Ситуація з бензином у рашистів. Ми з вами це дивилися. Поки у них є якийсь, давайте назвемо його, не знаю, там, шовковий шлях, який поставляє нафту або допомагає якось з бензином, з нафтопродуктами, якось допомагає, або вони якось поставляють, щоб отримати гроші. Цей шлях, він не вічний, давайте так. Французький спецназ захватив рашистський нафтовий танкер біля узбережжя Франції. З нього, ймовірно, запускали дрони над Європою. Чи це правда? Чи буде якась відповідь від рашистів на це? Я дуже сумніваюся в тому, що це правда, бо дуже сильно м'які карти, як для захвату. Реакція рашистів, ну давайте так, на Європу, на те, що вони нас як можуть, так і захищають. А поки що Кремль вважає, що у нього в Європі все схвачено, що Європа підсаджена на ресурси зі сторони рашистів, і вони будуть користуватися вічно, нікуди не дінуться. З іншого боку, є якісь навіть, не знаю, може таємні, може не таємні організації, пов'язані рашисти з Європою. Типу, все схвачено. Ну, це не дуже так. А якщо точніше, це зовсім не так. Найнебезпечніші місця жовтень. Поїзди, Автотранспортні розв'язки, железнодорожні розв'язки, все, що стосується великих узлів, великих сполучень, мостів, переправ. Далі, все, що стосується енергооб'єктів, це і так зрозуміло. І знову небезпека для дітей. Тепер порівняємо загрозу. Варіант перший. Загроза від Чорнобильської АЕС, загроза від Запорізької АЕС. Так, значить, новини. Давайте почнемо з хєрових. Загроза, що по Чорнобильській, що по Запорізькій, вона залишається. Але саме тому, що вона залишається, і це тверезо будуть оцінювати наші партнери або люди, які світова спільнота, які можуть щось зробити, не тільки язиком тріщати, вони також розуміють, що це дуже реальні загрози. Що вони будуть робити? Вони дуже швиденько зараз будуть втручатися у життєдіяльність що однієї АЕС, що іншої АЕС. І слава Богу, нехай воно так і буде. Так, ну передає інформацію, передає. Небезпечні дати і місця жовтень. Жовтень. Небезпечні. Давайте спочатку дати. Жовтень. Небезпечні дати для нас, для українців. 10 число, 15 число, 25, 27, 15 я казала. Кінець місяця, останні дні місяця, останні десь 4 дні. Кількість рашистських атак у вересні зросла на 36%. Що буде далі? Кількість атак далі на нас. Як я вже й казала, переживемо зиму, переживемо і абсолютно все. А у нас з вами іншого виходу і немає. Через ворожий обстріл енергооб'єкту у Славутичі Чорнобильська АЕС опинилася у блекауті. Порівняємо загрозу з ЗАЕС. Так, подивимось, що Чорнобильська АЕС, що там, яка там ситуація Чорнобильська АЕС.
Ну, дивіться, так, щоб рашисти вже якось трошечки підуспокоїлись і перестали наражати на небезпеку не тільки нас, а по суті і себе, і всю Європу, ну, такого не буде. Так що вони сіли і перестали це робити. Зараз Чорнобильська АЕС справляється з ситуацією, але, на жаль, рашисти знають трошки більше, ніж мають знати про Чорнобильську АЕС, і моменти ви якось, знаєте, вивести її з ладу, наразити на небезпеку дуже багату кількість людей, життів, ну вони будуть це ще робити, на жаль. Зарплатню чиновників можуть обмежити лімітом 80 тисяч гривень. Пропозиція нардепів до бюджету 26-го року. Чи обмежать у 26-му році зарплатню чиновників до позначки 80 тисяч гривень? Ну як вони після цього зможуть жити на широку ногу? Навіть якщо таке і буде, то буде не одна ця цифра, а буде якась шкала росту, або якісь надбавки, або якісь премії. Вони себе ну ніяк не образять. Вашингтон передасть Києві розвідувальні дані, інформацію для ударів по території Рашки. Оце вже діло. Вашингтон співпрацює з нами щодо інформації по об'єктам, які треба розхірячити. Не тільки зараз Вашингтон надає нам важливу інформацію. Він і так вже і робив. І так буде і надалі. <clears throat> Велика проблема заключається в тому, що якісь ключові об'єкти, вони являються спірними, і навіть Вашингтон про це знає. Що це значить? Що вони не тільки у власності рашистів, або якщо ми нанесемо по них удари, це вже буде не тільки удар у відповідь в сторону боліт, а типа ми ще когось зачепимо, хто до цього не має відношення.